Привіт тобі від мене та від лисички. Сьогодні ми намалюємо корисну та яскраву морквину. І для цього нам знадобиться чистий аркуш паперу, фломастери чи олівці помаранчевого, зеленого та чорного кольору. Але з самого початку нам знадобиться простий олівець і гумка для витирання, щоб нам простіше було малювати. Адже якщо щось не вийшло, ми завжди зможемо це витерти і намалювати ще раз. І гарний настрій. А тепер давай подивимось на нашу морквину. Якого вона кольору? Вірно, помаранчевого. А ти знаєш, як виходить помаранчевий колір? Якщо змішати два кольори, жовтий і трохи червоного, тоді вийде помаранчевий. До речі, коли ми малюватимемо, ти зможеш сам вирішити, де на аркуші буде перебувати твоя морквина. А що зеленим кольором ми намалюємо? Вірно, це її листочки. Моркви ростуть під землею. Коли дивишся на морквину, ти бачиш лише її зелену верхівку. Але саму морквину ми не можемо побачити, бо вона ховається під землею. І її ми теж намалюємо очі і ротик. Що ще ти бачиш у нашої морквини? Вірно, ці маленькі чорні смужки. Ти можеш їх розташувати сам, де хочеш. А також ми намалюємо її ручки та ніжки. Ось вони. І на цьому занятті, як завжди, ми з лисичкою приготували для тебе цікаве завдання. Про нього ми розповімо тобі наприкінці цього відео. Не пропусти його. Ти готовий? Тоді почнемо. Я пропоную тобі намалювати нашу морквину майже по центру листа і трохи правіше, ось тут. Для того, щоб тобі було легше її малювати, поставимо три крапки. Дві зверху і одну знизу. Ось так. Зверху дві, одна. І тут подумаю, якої ширини вона в мене буде. Напевно, ось такої. І два. І посередині цих двох точок ведемо олівцем вниз, і ось тут знизу ставимо третю крапку.
А тепер з'єднаємо їх. Ось так, зверху вниз і знизу ось така вигнута лінія. І тепер навпаки, ось так знизу вгору. І тепер залишилося з'єднати зверху точки. Ось такою трохи вигнутою лінією. Ось так. Подивись, як у мене вийшло. Я думаю, у тебе теж все виходить. Тепер намалюємо зверху морквини листочки. Листки можуть бути довгими і вузькими, як у справжньої моркви. І ось тут по центру я намалюю три рівні лінії, і це будуть стебільки. Ось одна лінія, друга та третя. А тепер над кожною лінією зверху я намалюю листочки хвилястою лінією і витягнутої форми. Ось подивись, як я це робитиму. Ось так, не поспішаючи, малюємо ось такі хвилясті лінії. Ось один уже готовий. Залишилось ще два. А ти знаєш, скільки буде 1 плюс 2? Вірно, 3 листочки. Тепер ти знаєш, що 1 плюс 2 дорівнює 3. І продовжимо малювати листочки. Ось другий тут. Та третій я намалюю посередині. Готово. Якщо ти вже намалював, тоді ми можемо вже розфарбовувати нашу моркву та її листочки, а потім домалюємо все інше. Я беру ось такий помаранчевий колір і починаю охайно малювати з країв повільно. Ось так. А середину вже трохи швидше. А ти знаєш, що морквина може бути різного кольору? Хоча ми звикли бачити моркву помаранчевою, вона може бути і жовтою, і фіолетовою, і навіть білою. Це залежить від сорту. У морквині є вітамін А, який допомагає нам добре бачити, особливо у темряві. Морквина – це корінь рослини, що росте в землі, а зверху росте зелене листя, тому морква – це корнеплоди.
Вона росте дуже швидко. Морквини можуть рости всього за кілька місяців. І коли вони стають великими, їх можна збирати та їсти. А ще вона допомагає зубам. Коли ми їмо морквину, вона допомагає нам чистити зубки, бо вона тверда та хрумка. Я вже розфарбувала. А ти? Тепер я візьму ось такий темно-зелений колір, щоб розфарбувати листочки, бо це колір листя. А які ще зелені речі знаєш ти? Пиши в коментарях. І так наведу спочатку стебельки. 1, 2, 3. І після цього край листя. Ось так. І одразу зафарбую його. І тепер другий. Ось. І третій. Все, у мене готово. Якщо ти ще не домалював, то натискай на паузу і спокійно домальовуй. Коли будеш готовий продовжувати, тисни ще раз, щоб увімкнути продовження. А зараз мені знадобиться чорний колір. І давай намалюємо очі. Ми малюємо два кружочки і всередині кожного маленький кружочок. Це зениці. Морквина буде дуже мила. Ось одне, і зениця маленька, і ось інше, і теж маленька зениця. Готово. А тепер зафарбуємо око. А тепер намалюємо ротик. Він буде маленький та веселий, як у смайлика. Морквина посміхатиметься, бо вона щаслива, що зустрічає нас. А після цього намалюємо ось такі коротенькі горизонтальні смужки. І я їх намалюю 12 штук і розташую по всій морквині. Давай рахувати разом. І так, одна в нас вже є. Ось 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. І тепер намалюємо дві ручки і дві ніжки. Ось ліва ручка. Тепер пальчики. 1, 2, 3, 4, 5. Ось права ручка. І теж пальчики. 1, 2, 3, 4, 5. Знизу дві ножки. 1 і 2. І такі овальчики знизу. 1 і 2. І розфарбуємо їх. Ось які вони в мене вийшли. І нам з лисичкою, звичайно ж, скоріш хочеться побачити, який вийшов в тебе малюнок. Але спочатку, як ми й обіцяли, завдання від лисички. А тепер закрий оченята і уяви собі, ким буде твоя морквина? Балериною? Або, можливо, принцесою? Супергероєм? Або, може бути, просто йде на день народження до свого друга і несе йому повітряну кульку. А може бути і подарунок. І обов'язково відправляй його нам у телеграм-канал. Посилання перебуватиме в описі під цим відео. І там я з лисичкою зможу побачити, ким стала твоя морквина. Коли відправлятимеш малюнок, не забудь вказати свій вік і як тебе звуть. А також ти зможеш побачити там малюнки інших діток. Якщо ти малював олівцями, не забудь скласти їх на місце. А якщо фломастерами, не забудь їх закрити, щоб вони не висохли, вони ж нам ще знадобляться. Будемо дуже чекати на твій малюнок. До зустрічі в наступному відео, адже нас чекає багато захоплюючих занять. Підписуйся на наш канал, щоб не пропустити нові відео. І став лайк, це пальчик вгору, щоб якомога більше діток побачило це відео і теж навчилась малювати і познайомилася з кольорами, формами, цифрами та літерами. Дякую, що малював разом із нами. До нових зустрічей!